Наприкінці лютого у місті Рівне проходив турнір зі спортивної гімнастики, присвячений Катерині Зеленко. У змаганнях брали участь вісім команд – три місцевих, по дві з Чернігова та Сум і одна з Новгорода Сіверського. Наше місто представляли вісім гімнасточок. Турнір тривав два дні. Дівчата показували свої вміння на спортивному приладді та вільні вправи. По першому дорослому розряду Аня Трапезон здобула найвищу нагороду.
Все було легко, бо ми зма- тут працювали дуже, щоб все стояти. Я зайняла перше місце, я виконала перший розряд, у мене вісімдесят п'ять балів і одна десята.
По другому розряду у сіверяночки Жанни Тимошенко третій результат.
По третьему разряду выступали у нас, значит, три девочки. За команду выступала Зарина Пихенько, заняла третье место. И две личницы я выступала, выступала, две девочки. Мы их лично выставили выступать. Они первый раз на соревновании. Это Черноштан и Парфиенко Надя. Значит, Черноштан была вторая, а э, Парфиенко была третья. Вот. По первому юношескому у нас заняла третье место Катя Нагула. И две маленьких выступали у нас, это две тысячи пятый — две тысячи четвёртый год, это Лобейкина Влада и Захарова Катя. Они заняли, соответственно, четвертое и шестое место. Катя была четвертой, а Лобейкина была шестой.
За словами тренера Алли Гаврилович, змагання пройшли на високому рівні. Всі наші спортсменочки із поставленою задачею добре впорались. Зараз аналізують помилки, які допустили під час турніру, та готуються до чергових змагань.